Україна може виграти війну на виснаження. Кремль біситься. Путін колядує найманців по світу, затіяв спільні навчання Москва-Делі. А тут ще й іспанців нервів додали. Заарештували нерухомість голови вертольотів РФ. Європа вимагає від Бельгії визначитися із замороженими росактивами. Як Україні виграти цю війну на виснаження, попри перевагу росіян у кількості? Говоримо про те, що на часі. Я Іван Яблонський. Давайте розбиратися. Війна на виснаження – це і є та сама стратегія господаря Кремля, аби спробувати перемогти Україну і протистояти колективному Заходу. Про це йдеться в свіжому звіті Інституту війни. Путін, на думку аналітиків, визнав масштабну кампанію ЗСУ по ураженню НПЗ, визнав дефіцит бензину і зростання цін на окупованих територіях, але все ще вірить у перемогу. Бо за правилами війни на виснаження перемагає той, у кого надовше вистачить ресурсів і економіки, і моральних сил. І тут є важлива деталь, на яку звернули увагу аналітики видання The Atlantic. Вони стверджують, що Україна адаптувалася до війни на виснаження і може перемогти. Попри перевагу РФ її у людському ресурсі, попри спроби оточити низку стратегічних міст і логістичних центрів на північному сході країни, ці потуги РФ її не мали успіху. ЗСУ швидко вчаться на полі бою, завдають втрат ворогу і намагаються зменшити власні втрати. Якщо на Заході повністю не здадуться, то Кремль не переможе. Це висновок генерала Бена Ходжеса. Після останньої зустрічі з Трампом Володимир Зеленський теж дотримується думки, що між Штатами та Росією нині немає єдиного бачення війни. Америка розуміє, що Кремль бреше, а значить, час, який досі грав на боці росіян, може перейти на бік України. Позитивні сигнали йдуть із Європи. Єврокомісія врешті погодила план поступової відмови від російської нафти та газу. Звісно, не терміново, а поступово до 2028 року. Але, тим не менше, політичну перешкоду подолано попри позицію Угорщини та Словаччини. Зменшення енергетичної залежності від Росії означає посилення економічного тиску на Кремль. Угорщина та Словаччина водночас отримали домашнє завдання. Їх, згідно документу, відмови від російських енергоресурсів зобов'язали розробити свої національні плани. Дедлайн, як у всіх, 2028. Прем'єр-міністр Словаччини у відповідь вирішив налякати ЄС. Цитую, це найбільша дурня для Європи та її енергетичної безпеки. Фіцо каже, Словаччина ніколи не погодиться з пропозицією ЄС заборонити весь імпорт російського газу. Мовляв, Словаччина використовує атомні реактори російської розробки, більшість із яких залежні від російського палива. Аналогічна ситуація в Болгарії, Чехії, Фінляндії та Угорщині. Фіцо має тісні зв'язки з Путіним і неодноразово виступав проти зменшення залежності від російських енергоресурсів. Але Словаччина не зможе самостійно заблокувати остаточне рішення щодо плану Єврокомісії, бо його ухвалюватимуть на рівні ЄС.
Путін, судячи з усього, теж продовжує лякати Бельгію. Один із найбільших європейських виробників ППО Thales Belgium зафіксував значне збільшення кількості дронів над своїм секретним заводом у східному регіоні Льєж. За інформацією Політіко, там зберігають вибухівку для 70-міліметрових ракет. Бельгія дрони поки не збиває. Директор Thales Belgium Ален Кеврен пояснює, що можна було б використовувати глушилки для блокування сигналів, які керують дронами, аби ініціювати їхнє збивання, якби цього не забороняв закон. А от Німеччина якраз за півкроку від того, аби дозволити поліції збивати БПЛА, аби захистити критичну інфраструктуру. Документ ще має затвердити парламент. До слова, на Бельгію ще й тиснуть інші країни ЄС, щоб вона дозволила використати заморожені росактиви для надання репараційної позики Україні. Близько 190 мільярдів євро російських активів зберігаються в Євроклер, центральному депозитарії цінних паперів у Брюсселі. Гроші заморозили 2022 року у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Спочатку багато західних країн, зокрема США, Німеччина та Бельгія, не хотіли користуватися цими коштами, побоюючись юридичних та фінансових наслідків. Однак протягом останніх тижнів позиція Європи змінилася. Видання Financial Times згадує документ, в якому адміністрація Трампа закликала союзників по G7 конфіскувати або іншим чином використовувати базові активи Росії на користь оборони України. По цьому німецький канцлер Мерц заявив, що 140 мільярдів євро з цих коштів мають стати кредитом для купівлі зброї. Але прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер попросив 26 інших країн ЄС покрити юридичні та фінансові ризики, пов'язані з цим кредитом, щоб Бельгія не була змушена його виплачувати. Врешті Бельгія озвучила низку червоних ліній, серед яких відмова від підтримки будь-яких заходів, які можуть трактуватися як конфіскація активів, чіткі гарантії, що європейські країни поділять усі ризики для Євроклер та самої Бельгії. І третя вимога – це угода про негайне виділення коштів, якщо Євроклер буде змушена повернути активи Росії, наприклад, після укладення мирної угоди. Про використання російських заморожених активів на користь України говоритимуть наступного тижня і в США. Туди з візитом летить прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Слідом за Єврокомісією на нервах Кремля пограли й іспанці. За підозру у відмиванні грошей в Іспанії заарештували нерухоме майно Миколи Колесова, голови холдингу «Вертольоти Росії», який виготовляє військові гелікоптери і дрони. За інформацією видання «Радіо Свобода», арештованим майном заборонено розпоряджатися і відчужувати його. Відомо, що в іспанській Пальма-де-Майорці Микола Колесов та його родичі володіють 5 вілами. Все це записано, звісно, на дітей Колесова, які стали власниками віл у віці 4 років. Нагадаю, вертольоти Росії – дочірній холдинг державної корпорації «Ростех», який об'єднує більшість виробників гелікоптерів країни. Група, зокрема, виробляє військові гелікоптери К та Мі, а також безпілотники, які використовуються російською армією у війні проти України.
Але Путіну, який розуміє мову сили, шантажу та погроз, все це, звісно, не подобається. Тому, аби не здати позицій і компенсувати рекордні втрати на фронті, він дедалі більше віддає ведення війни на такий собі аутсорсинг, тобто вербує найманців по всьому світу і знаходить цього разу на Кубі. Вже незабаром, за даними української розвідки, 25-тисячне кубинське військо може воювати за Росію і стане найбільшим контингентом іноземних військ на полі бою, у 2,5 рази випередивши за кількістю північнокорейців. Сама ж залежність Путіна від таких партнерств є ознакою слабкості Росії. Очільник Кремля розуміє, що росіяни дедалі менше хочуть помирати за його примарні імперські амбіції. А у разі загибелі іноземця Путін вбиває одночасно двох зайців. По-перше, не треба платити соцвиплат, по-друге, не зростатиме невдоволення війною. Для Куби участь у російсько-українській війні вигідна економічно і ідеологічно. При середній зарплаті у $20 тамтешніх вербують на війну за 2000 доларів. Фактично, Путін обіцяє золоті гори в обмін на життя. А сама Гавана, об'єднуючись з Москвою, може прагнути посилити свій революційний авторитет. Залежність Кремля від іноземного контингенту підкреслює, що РФ підтримують авторитарні режими. Та ж Північна Корея, Іран, Венесуела, а тепер ще й Куба. Цьогоріч кількість полонених іноземців 49%. 2 роки тому їх був лише відсоток. Аби пограти м'язами, Москва розгорнула ще й військові навчання з Нью-Делі на полігоні Махаджан в індійському Раджастхані. До 15 жовтня армії країн нібито вчаться протистояти тероризму та вдосконалюють тактику антитерористичних операцій. Це ті, що пригрозили американцям проблемами через томагавки. Ракети, які можуть дістатися до Кремля і нести ядерний заряд, можуть дати Україні. В оборонному комітеті Російської Держдуми спочатку нафантазували, що вміють їх збивати, бо нібито робили це вже Сирії 2017-го, а потім заявили про вихід із Плутонієвої угоди. Цей документ зобов'язував і Штати, і Росію утилізувати щонайменше по 34 тонн плутонію військового класу. Цієї кількості достатньо для виготовлення до 17 тисяч ядерних боєголовок. Водночас Росія погрожує розмістити на Кубі «Орешники» та «Іскандери» для ще більшого тиску на офіційний Вашингтон. Для Путіна томагавки в Україні – це додатковий серйозний головний біль, який йому і так додають ЗСУ. Удари по стратегічних об'єктах ворога власними новітніми ракетами «Нептун» та «Фламінго». Остання дальністю до 3000 кілометрів. Водночас українська паляниця вже з десяток разів вражала російські військові склади, а ракета-дрон «Рута» вперше досягла морської вишки на відстані понад 250 кілометрів. Але найвищу ефективність у глибокому тилу показав дрон «Лютий», завдавши ударів по російських нафтопереробних заводах та промислових підприємствах. І як наслідок дефіцит бензину у ворога. За словами Володимира Зеленського, до 20% від їхньої потреби. І далі точно ще буде.
Поки у мене все. З вами був Іван Яблонський. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал "Ми Україна".